Нами, як завжди, автор програми і гість Олексій Анатолійович Волченко. Олексій Анатолійович, вітаю вас.
Доброго дня.
Чекаємо вашої участі, і ми маємо вже декілька питань від наших дописувачів. Перше питання наступного змісту. Як проповідувати? Дві крапки. Багато років проповідую ближнім, але не приймають. Олексій Анатолійович, будь ласка.
Дуже дякую <clears throat> за запитання. Да, постійно виникають такі у нас запитання, і якось треба вирішувати це питання. Воно не складне. На самом деле воно не складне. Вот. Тому чому воно не складне? Треба менше проповідувати, а більш любити. Менше говорити, а більш любити. Треба просто любити. Просто любити. І як казав уже Еріх Марія Ремарк казав, що любов не терпить слів, їй потрібні вчинки. Оці вчинки – це саме важливе. Важливіше, ніж само Євангеліє. Євангеліє без любві не має сили. Ну ніяк. Якщо людина цитує Біблію, а сам він не любить, то тоді ці слова Євангелія не будуть мати силу. Це буде вхолостую. Більш того, буква убиває, дух животворить. І тому люди підуть тільки за любов'ю. І ми пішли тільки за любов'ю. Он <clears throat> душу свою полагает за нас. Овцы идут за ним, потому что он душу свою полагает за овец своих. И поэтому мы йдемо за ним. І люди підуть тільки за любов'ю. Якщо люди не дізнаються, що Бог їх любить, то вони не підуть за ним. Но як вони дізнаються, що Бог їх любить? Тільки через нас. Тільки через нас. <clears throat> Тільки тоді, коли ми, християни, любитиме їх. І тоді, коли ми будемо, як Ісус, класти своє життя за ближніх. 1 Івана 3,16. Ми з того пізнали любов, що <clears throat> душу свою Він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі свої за братів. Тому це зависит не від того, хто слухає Євангелие, а все зависит від того, хто говорить Євангелие. Вот. Ми думаємо, що ось вони такі сякі не розуміють. Ні-ні, це не від них зависить, це зависить все від вас. Як ви кажете Євангеліє. Чи є в вас любов? Щоб слово ваше було приправлено солью, написано. Чи робите ви добрі діла для тих людей, кому ви проповідуєте? И они увидят ваши добрые дела и потому прославят Господа, написано на горной проповеди. Тому, якщо не приймають Євангелія ближні, то дивитися на себе, а не на тих, кому ви проповідуєте. Це ви повинні проповідувати так, щоб вони прийняли Євангеліє. В 20 главі Іоанна Ісус дунув на учнів і каже: «Примите Духа Святого. И я посылаю вас, как послал меня Отец, идите и проповедуйте. И кому простите грехи, тому простится. Кому не простите, тому не простится». Що це означає? Це означає, що Ісус доручив нам проповідувати Духом Святим. Оце тим Духом Святим. І якщо людина зможе при своїй проповіді явити Духа Святого, то тоді буде дійсно якийсь плід. И как Павел казал, чтобы проповедь моя была не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении Духа и силы. И вот то, что Иисус дунул и говорит: примите Духа, и вот этим Духом идите и проповедуйте Евангелие. І ще раз кажу, що це не значить, що якщо люди, кому ми проповідуємо декілька років, а вони не приймають, це не значить, що вони якісь не такі. Це, мабуть, що ми не такі, що ми дуже умні, розумні, разумом проповідуємо, разоряємо храм свій. А разоряється храм тоді, коли ми проявляємо свій разум, а потрібно являти Духа Святого. Як це розуміти? Це являти любов. Бо Римлянам 5 написано, что любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. И вот это то, что Павел сказал, что проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, а в явлении Духа и силы. Это сила любви.
І подивитися на себе, чи являєте ви цю любов, силу цієї любві. Бо Коринфянам 13 главе что написано? Любовь все покрывает, всему верит, всего надеется, не ищет своего, не гордится, не превозносится. От якщо б ми от так от проповідували у любові, то тоді ніхто не устоїть, і камні завопіють. Всі приймуть Євангеліє, якщо ми будемо проповідувати в любові.
Олексій Анатолійович, а ось таке питання. А як практично може виражатися ось ця любов в ділі проповіді? Тобто, коли мова доходить вже до того, що людина хоче комусь сказати Євангеліє про Спасителя, про гріховність людини, про там покарання, яке очікує, необхідність в Спасителі, необхідність довіри. Інколи це може бути складно зробити, треба певна сміливість, інколи людина дійсно не приймає або не готова. Питання наступне: а як практично ось під час цього спілкування ось цю любов можна проявити?
Дякую дуже. Ну, мабуть, от так от, щоб в час спілкування, мабуть, це буде дуже трудно. Але ж перед спілкуванням, да, то потрібно чи подати стула, чи подати води, накормити, напоїти, прийняти, поділитися чимось. Якось, ну, потрібно спочатку дати щось для тіла, потрібного для тіла. Тобто ви тоді розположите серце вашого слухача к тому, щоб він приймав Євангеліє. Тобто спочатку треба розположити, а вже потім проповідувати. Но то, що ви казали, от там про суд, про гріх, це зовсім не потрібно. Ісус ніколи не проповідував про суд или про гріх. Ісус проповідував любов і спасіння. И Иисус никого не пришел судить. Он пришел спасти мир. І ще раз кажу, за страхом ніхто ніколи не піде. Ну, ніхто не піде. Підуть тільки за любов'ю. Ну, от ми повинні всі розуміти. Ми всі пішли за Христом тільки із-за того, що Він любить нас. Все. Нема ніяких інших причин, щоб ми йшли за Христом. Ми не знаємо, що таке Царство Небесне, Царство Боже, життя вічне. Ми зовсім цього не розуміємо, що це таке. Ну, не розуміємо, ніхто цього не розуміє. І Авраам не розумів. І він пішов, не знає, куди йде. Ніхто цього не розуміє. Так чому ми пішли за ним? Тільки тому, що він любить нас. Вот. Потому що овцы слышат голос его и идут за ним. І що це за голос? Голос любви. Голос любви. Он положил душу свою за овец своих. И вот нам потрібно явить любовь, не страх, наказання за страх. Я думаю, що ви всі проходили цю там такий приклад, що ви там проповідували страх, а він відповідає: "Ну і що, ну і хай буде так". Тобто, ну, людина не зовсім цього боїться. Вот. А однак за любов'ю людина піде. Чому? Тому що всі-всі люди до єдиного на планеті шукають любов. Всі-всі-всі. Ну, всі люди, ну, нема такої людини, котра не шукають любов. Вот. Всі люди шукають любов. Вони можуть не казати про те, можуть там гордитися, можуть там дурні вчинки творити і все на світі. Але ж вони всі шукають любов. І наша відповідальність, щоб ми явили любов Христову тієї людини, котру ми проповідуємо. Якщо ми явимо любов Христову, то <clears throat> все інше вже автоматично буде. Тобто він прийме Христа, і не треба там мудрствовать лукаво. Ничего не надо мудрствовать. Просто потрібно явить любовь. Просто сказать якось так, може просто сказать: "Иисус любит тебя и ждет". И никто так не любит тебя, как Иисус. Никто. Вообще, ни папа, ни мама, ни жена, ни дети. Только Иисус тебя любит. И Он тебя любит, и Он тебя ждет. Обратись к Нему, и ты узнаешь эту огромную любовь Божью. Огромную любовь Божью. 1 Иоанна 4,16. И мы познали эту любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Поэтому проповедь Христа, вона повинна бути тільки в любові.